Щось на зразок балади, як букви вийшли з-під моєї влади. Було таке, я мусила збрехать. Не те, щоб як, всього на півсторінки, а букви раптом почали зітхать. То та, то та, тікать навперемінки. Приміром так. Беру я те перо і той папір, писати хочу слово, а буква П печальна, як П'єро. Пробачте, каже, я тут випадково. Примхлива Р, перлина парижан, зробила враз акробатичний номер. Кружляло Ж жахливе, мов кажан, і Це, і Че присіли, наче гноми. Сичало С, мов кобра на хвості, шкворчало Ш, і Ф взялося в боки. І вірне К уперше у житті зробило вбік категоричні кроки. Стогнало Н, пручалась буква Ю, кусалось Є і Т кричала «Тату!» Сказало Л: на цьому я стою. Ну, тобто, з Лютера цитату. Слухняне А було вже на мазі, приготувалось заспівати соло, перекрутилось на одній нозі, неначе циркуль, і замкнулось в коло. Котився перстень літерою О, його згубив мізинний палець змісту. Тоді взяла я знову те перо, і як належить доброму стилісту, так сяк стулила букву у строфу із тих, що були по кілька варіацій. І вийшло. Фу, це швидше так, набір алітерацій. Та це ж не все. А що було за тим? Поки таку звела я огорожу, то буква Я чкурнула через тин. Ще й досі знайти її не можу.